Dead Island два – це довгоочікуваний екшн-слешер з елементами R P G, яка пережила виробниче пекло, чутки про скасування і багато, я маю на увазі багато років розробки. Але тепер, після настільки довгого очікування, гра нарешті побачить світ. Для тих, хто не знає, повноцінний сіквел Dead Island два був анонсований ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку це мало бути пряме продовження, події якого розгортаються через декілька місяців після інциденту на острові Баной. Хоча спочатку реліз гри був запланований на другий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, Dead Island два став жертвою численних затримок, оскільки проект тричі змінив розробників через творчі розбіжності. Німецька студія Yager Development першою взялася за продовження гри Techland дві тисячі одинадцятого року, розпочавши розробку лише через рік після релізу оригіналу. Через кілька років проект забуксував, і у дві тисячі п'ятнадцятому за проект взялися Sumo Digital. Це також закінчилося крахом, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році Deep Silver звернувся до своєї внутрішньої студії Dambuster, яка раніше відповідала за провальну Homefront The Revolution, щоб нарешті завершити гру. Технічний директор гри Ден Еванс Лоус назвав це майже повним рестартом. Цитата: «Ми вирішили залишити Лос-Анджелес як місце дії, у якому божевільний каст персонажів буде виглядати як щось гармонічне і звичайне». Однак, незважаючи на всі проблеми, любителі повбивати зомбаків, радійте. Я вважаю, що Dead Island два в цілому спроможний відповідати очікуванням, але точно не найсміливішим. В цих ваших інтернетах з'явилося багато матеріалів від преси і блогерів, тому ми проаналізували все і вже готові поділитися цікавими деталями в нашому першому погляді. Прямо зараз можна сказати, що студія Dambuster дотримала своїх обіцянок, створивши, за її словами, унікальну комбінацію хорору, чорного гумору та божевільного зомбі-рубилова. Отже, цього разу ми опинимося в Каліфорнії, а саме у пекельній версії Лос-Анджелеса, який тут зветься Хелей. У прев'ю версії була доступна Еймі, одна з шести головних героїв гри, відомих як вбивці. Ми хотіли, щоб усі персонажі були трошки божевільними, каже дизайнер оповідання Лідія Кокерхем. Вони не мають бути справжніми людьми, з якими ви могли б зіткнутися у звичайному житті. Вони пафосні особистості. Це стосується і тих, хто залишився в Лос-Анджелесі. Ми хотіли, щоб була причина, чому вони там. Ці люди дивні в тому сенсі, що у всіх є мотиви, чому вони залишилися, щось утримує їх там. Всі нормальні пішли, залишилися ментальні збочинці та диваки. Я не буду розповідати про кожного із шести головних героїв, щоб нічого не спойлерити, але біографії і можливості у них доволі цікаві з точки зору сюжету. Еймі – кмітлива параолімпійка, яка знайшла нове натхнення у житті, вбиваючи інфікованих. Як і всі інші, вона намагалася втекти з Хелей, але місто до країв, наповнене живими мерцями, знаходиться під найсуворішим карантином. При спробі врятувати ще живу людину, Еймі була вкушена зараженим і І, коротше, нічого не трапилося. Як ми знаємо із зав'язки, всі шестеро героїв несприйнятливі до цього патогену, тому в ході гри вони мають не тільки приборкати зомбі всередині себе, але й докопатися до правди про епідемію. З того моменту кожен головний герой має дуже чіткий перелік цілей – знайти вихід з міста, зрозуміти природу свого імунітету та знайти причину свого спалаху банойського вірусу. Звісно, ніяких спойлерів, але найкращий спосіб описати сюжет сіквелу – він просто існує. Ніяких откровень та інновацій. Історія просто дає привід зв'язати разом різні місії і рухає все вперед. Але я маю зауважити, що розробники, за їх власним визнанням, все ж черпали натхнення з епідемії коронавірусу. Цитата. «Було багато речей, які ми зовсім не передбачили щодо реакції людей на пандемію, і я думаю, що, можливо, з'явилися якісь нові речі, які вплинули на те, якою ми бачили фінальну версію гри. Але я пам'ятаю, що мені було цікаво порівняти наше мистецтво з реальним життям». Сюжет, який просто існує, це добре, але, звичайно, жодна гра про зомбі не була б повноцінною без постійних динамічних боїв, відірваних кінцівок і цілого океану з крові. І дідько, Dead Island два справляється з цим майже ідеально. На вас чекають різні типи інфікованих, які вже давно стали жанровими стереотипами. Від звичайних ходячих та зомбі-підривників, плювальників кислотою і крикунів до босів, про яких ми ще поговоримо. Деякі журналісти писали про веселу атмосферу та непоганий гумор, що відрізняє гру від інших представників жанру. Розробники добре покепкували в деяких квестах з сучасної культури, але спойлерити я нічого не буду. Ну і приправте це все цікавими, ексцентричними та харизматичними як основними, так і другорядними персонажами. Світ хоч і пропонує гравцям свободу досліджувати різноманітні локації Лос-Анджелесу, але гра має свій чіткий шлях, яким ви повинні слідувати, і він прив'язаний до основної сюжетної лінії. Хоча це обмеження для гравців, які б хотіли відкрити світ, але Dead Island два все ще не має структури широкого коридору, як, наприклад, останнє метро чи God of War. Зміна сетінгу на американський метрополіс з вигаданого острову Баной пішло грі на користь, але через високу планку зомбі Open World, яка була задана Dying Light два, Хелей ще встигне вам набриднути. Тобто гра практично лінійна, в ній немає відкритого світу. Локації складаються з кількох зон, які просто розділені екранами завантаження. Не знаю поки що, чи вийде з цього щось гідне і чи буде цікаво вивчати світ, але поки що просто приймемо цей факт. Тим не менш, місцевий Лос-Анджелес – це все, що завгодно, але не типові сонячні вулиці Каліфорнії. Враховуючи безліч ходячих мерців, це місто скоріше нагадує пекло, яке намагається прикинутися раєм.
Коли справа доходить до геймплею та графіки, Dead Island два не тільки рівняється, але й перевершує свого головного конкурента, все той же Dying Light два. Гра може похвалитися детальною графікою та бойовими механіками, які дозволяють, наприклад, контратакувати удари чергового мерця. Але це не все. Головна фішка сіквелу – система Flesh. Вона процедурно генерує абсолютно все розчленування в грі. Залежно від напрямку, сили удару та виду зброї, тіло мерців буде реагувати постійно по-різному. Продавлені рани від молоту, відрубані кінцівки після вертикального удару катаною, колоті рани та глибокі розсічення до кісток після серії ударів ножем, опіки і все інше повністю унікальне. Це водночас приголомшливо і до болю реалістично. Тим не менш, до цього відчуття ви швидко звикнете, тому що вулиці Хелей будуть постійно просочені кров'ю та останками тіл інфікованих. Уявіть собі, зомбі, спотикаючись, кидається на вас, розкинувши руки. Швидким рухом ви можете відрізати йому кінцівку, змусивши його втратити рівновагу та захитатися, потім ударом ноги повалити його на землю і перетворити на дрібний фарш. Цього достатньо, щоб по шкірі мурашки побігли, і я не думаю, що є хоча б одна гра, яка б мала таку ж розвинуту та різноманітну механіку розчленування. За словами Дена Еванса Лоуза, створення Flesh було на диво легким процесом. Цитата: «У нас була дійсно маленька команда, зате ми мали майже необмежений простір для експериментів і розвитку. І ми всі були дуже віддані тому, щоб створити найскладнішу та неймовірно жорстоку систему розчленування. Тож насправді процес був досить простим, і система була запроваджена на дуже ранньому етапі проекту. Очевидно, вона дещо розвинулася, але не дуже змінилася, я б не сказав, приблизно за три з половиною роки». Кінець цитати. З настільки детальним розчленуванням у відеоіграх гравці стикаються, чесно кажучи, нечасто.
Uh, sorry, zombie, party's over.
Not a zombie, just.
Is it the pizza?
І сиквел має величезний арсенал, який ви можете використовувати, щоб творити криваве божевілля. Гравцям не потрібно буде покладатися на кулаки чи бруднити руки мізками інфікованих. Хелей наповнений різними видами холодної та такої потрібної вогнепальної зброї, на відміну від Dying Light два. Треба лише пошукати. Скрині, будинки, двори з садовими інструментами – всюди є чим вбити чергового мерця. Незважаючи на те, що в грі є пістолети, дробовики та гвинтівки, бойовка була створена насамперед для кривавого і жорстокого, саме мордобою кувалдами, мечами та іншою холодною зброєю. Коротше, нас чекає бадьорий геймплей з дуже брутальною бойовкою. Слід зазначити, що вся зброя може зламатися, і її треба буде постійно міняти, але не починайте панікувати. По-перше, вона не буде ламатися часто, щоб встигнути осточортіти, а по-друге, ви, звісно, зможете ремонтувати та навіть модифікувати свою улюблену катану на верстаті за умови, що у вас є необхідні матеріали для апгрейду.
який, ясна річ, потрібно ще нагріндити, як і у будь-якому іншому екшені з елементами ер пе ге. Наприклад, звичайна електромодифікація на мачете перетворює його на справді грізну зброю, яка станить інфікованих, а вогняна катана, що логічно, підпалює дупи ворогів. А, наприклад, молоток інженера можна перетворити на молоток інженера-крематора, який підпалюватиме ворогів. Однією з найбільш приємних, але важливих дрібних особливостей є рівень взаємодії з ігровим середовищем, включаючи банальщину як можливість зламати сигналізацію, щоб вимкнути її, або підривати червоні цистерни або бочки з пальним, щоб знищувати великі групи заражених. На відкритому просторі є навіть свобода дії в битвах, щоб вони стали різноманітнішими. Я навіть не кажу вже про класичне підпалювання розлитого бензину або дивного кидання зарядженої батареї у калюжу. Так, логіки в цьому шукати не потрібно. Але й це ще не все. Сюрикени, гранати та відволікаючі девайси допоможуть зі стилем позбавитися орди колишніх мешканців американського міста. В сіквелі вони скоріш здібність, ніж окремий предмет, тому мають свій кулдаун. Коротше кажучи, гренадером з нескінченним запасом коктейлів Молотова стати не вийде. У екшені також є система стаміни, яка витрачається на удари та біг, тому будьте обережні, щоб не стати закускою. Але, судячи з усього, великих проблем з кількістю стаміни немає, тобто вона не закінчується раптово в непідходящий момент. На додаток до широкого асортименту доступної зброї, Dead Island два має систему колоди карт для створення свого персонального білду, власне, на яких і базуватиметься вся бойовка. По-перше, гравці будуть отримувати їх за прокачування левелу, а по-друге, їх можна знаходити в схованках по всьому Лос-Анджелесу. Також такі карти можна підбрити з кишені вбитих найжирніших ходячих типу босів чи унікальних противників. На відміну від традиційних лінійних дерев навичок, колоду можна та необхідно кастомізувати власноруч. Наприклад, ви можете поєднувати різні навички та здібності, щоб створити зі свого персонажу найкращу машину для вбивства зомбаків, яка відповідає вашому особистому стилю гри. Крім того, якщо вам захочеться щось змінити, ви можете перетасувати свої карти навичок у будь-який момент, щоб адаптуватися до різних ситуацій. Прозвучало банально, і таке ми чули не одну тисячу разів, але тут є деякі нюанси. При цьому буде майже повна свобода розвитку персонажів, тому що більшість карток підходять для будь-якого з ростеру героїв, але будуть і окремі карти для конкретних персонажів. Коротше кажучи, гравець матиме можливість створити повільного героя, але при цьому він завдаватиме дуже сильних ударів. А вже ж можна зробити швидкого перса, але він буде дамажити в рази слабше. Також екшен може похвалитися високим ступенем реграбельності, оскільки можна експериментувати з різними комбінаціями навичок, щоб знайти те, що найкраще підходить вашому герою.
Шістьма унікальними вбивцями на вибір, кожен зі своїми здібностями та стилем бою, гравці можуть відчувати гру абсолютно по-новому з кожним проходженням. Також у шістки героїв можна увімкнути режим люті. По суті, це загальна ульта, яка на короткий час робить вашого вбивцю таким сильним, що він зможе голими руками рвати ходячих на шматки. З точки зору системи крафту, хоча вона пропонує багато варіантів налаштування зброї, мені здається, що вона вийшла трохи заплутаною. Хоча автори і обіцяють, що в грі можна створити практично будь-яку зброю з підручних засобів, але є кілька спірних моментів. Наприклад, незрозуміло відразу, що ти можеш покращити свою зброю після підвищення рівня персонажа, що призводить до того, що ти опиняєшся в битві з могутніми зомбі зі слабким мечем. Крім того, незважаючи на те, що гра може похвалитися великим та різноманітним арсеналом, погравшим було важко знайти пістолети чи дробовики, навіть після дійсно ретельних пошуків. На щастя, розробники пізніше прояснили це, зазначивши, що така зброя доступна у другій половині гри. Ще один аспект Dead Island два можна гідно оцінити – це різноманітність ворогів. Звичайно, окрім звичайних, я б навіть сказав класичних інфікованих, є інферно, який біжить на вас охоплений полум'ям. Крикуни, чий вереск може зробити мінус вуха і вбити звичайну людину, та інші архетипи. Окремо я хочу виділити так званих вищих зомбі, які є особливо небезпечними створіннями. Вони вміють плюватися кислотою або просто бити так, що шпалери від стін відклеюються. Ці потужні вороги потребуватимуть ретельної стратегії та підготовки, щоб знищити їх, додаючи новий рівень складності. Звісно, у кожного інфікованого є свої слабкі сторони, якими ви маєте скористатися, щоб не вийти з битви інвалідом. Хоча різноманітність ворогів у Dead Island два вражає, я повинен визнати, що складність орд зомбі може дещо зменшити задоволення для тих, хто просто казуальний гравець і хоче подивитися на сюжет, ліниво вбиваючи зомбі. Наприклад, битви з босами можуть бути дуже непростими, але, звісно, це ще не рівень D L C для третього Dark Souls. Тим не менш, будьте обережні, якщо ви не звикли мислити нестандартно, не оптимізували свої картки навичок або не використовуєте середовище, ви, ймовірно, помрете. Нагадаю, що проходження зомбі-екшену займе приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти годин, проте це залежатиме від того, чи будуть гравці пилососити світ і зачищати всі побічні квести. Щодо ціни, то на П К просять тисячу двісті п'ятдесят, а на P S п'ять дві тисячі гривень за стандартне видання. Зараз я думаю, що Dead Island два – це не просто ще одна грамотна, але не оригінальна гра про зомбі. Система флеш, бойова система та картки навичок – це дуже нетривіальні елементи, які відрізняють сіквел від інших ігор про зомбі на ринку. Взаємодія зброї з тілами інфікованих, перки та апгрейди, які тільки допомагають користуватися середовищем, додають своєрідної реалістичності та сприяють більшому зануренню в гру. А хто шукає складних і захоплюючих битв, точно зможуть тут їх знайти.
Загалом Dead Island два зацікавив мене унікальною бойовою механікою, кривавою жорстокістю, веселим сюжетом з непоганою іронією і гумором, який принаймні не визвав лютого крінжу, та видовищними ландшафтами міста, охопленого заразою. Гра пропонує різноманітні варіанти кастомізації та унікальних ворогів, які трішки виділяють її на переповненому ринку зомбі-ігор. І, мабуть, було б логічно сказати, що якщо ви обожнюєте зомбі-екшени з елементами R P G, то словом пропускати Dead Island два – злочин. Але я дивлюсь на гру з часткою здорового скептицизму, тому, як ви самі розумієте, ніяких передзамовлень робити ні в якому разі не варто. Нарешті, через одинадцять років після анонсу Dead Island два вийде двадцять восьмого квітня на P S п'ять, P S чотири, Xbox Series, Xbox One та П К, як тимчасовий ексклюзив E G S. Звичайно ж, і ви напишіть якийсь комент на цю тему. Чекаєте гру? Вважаєте, вийде щось гідне, чи це буде зомбохалтура? Поділіться думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.